Українські прислів'я та приказки про мову та слово. Слово до слова зложиться мова. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Від красивих слів язик не всохне. Гостре словечко коле сердечко. Добрі слова і камінь крушать. І від солодких слів буває гірко. Птаха впізнають по пір'ю, а людину по мові. Від теплого слова і лід розмерзається. Краще переконувати словами, ніж кулаками. Не кидай слова на вітер. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочках червона калина. Рідна земля для нас всіх Україна.